Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про Венеру в Козерозі. Про те, як така Венера любить, як вона заробляє, як відчуває свою цінність і чому їй так важливо мати відчуття стабільності, опори і результату. Венера в гороскопі – це не тільки про романтику, це про е, три великі теми нашого життя. Любов, гроші, задоволення. Через Венеру ми бачимо, як ми будуємо стосунки, як реагуємо на увагу, ніжність, як відчуваємо свою привабливість і цінність. І навіть те, як ми заробляємо гроші, так, щоб це приносило задоволення, а не тільки втому. Якщо говорити простіше, Венера – це наш внутрішній магнетизм, за що нас люблять, за що готові платити, що робить нас привабливими і ззовні, і внутрішньо. Це також про естетику і творчість, наш смак, наш стиль, як ми оформлюємо простір, як створюємо красу і цінність у цьому світі. Тепер уявіть, що вся ця венеріанська енергія потрапляє в знак Козерога. Козерог – це про структуру, відповідальність, довгу дистанцію, реальний результат, а не просто мрії. Тому Венера в Козерозі – це любов і гроші, які проходять через фільтр. Чи це серйозно, чи надовго, чи має сенс. Для такої людини любов – це не тільки почуття, це відповідальність, вибір і партнерство надовго. Гроші – це не просто, щоб було приємне задоволення для Венери в Козерозі, часто пов'язана з тим, що вона щось створила, досягла, вистояла та довела собі і світу, що вона справді цінна і гідна. Чому взагалі важливо знати, в якому знаку ваша Венера? Тому що це ключ до самооцінки, як ви себе оцінюєте, чому інколи занижуєте свою ціну, це сценарій стосунків, які партнери вас притягують, це ваш стиль заробітку, як ви можете заробляти так, щоб не зраджувати себе, а навпаки спиратись на свої природні якості. Якщо у вас Венера в Козерозі або в аспектах на Сатурн, то тема фінансів, статусу, професійної реалізації дуже сильно пов'язана з любов'ю до себе і з тим, чи ви взагалі дозволяєте собі отримувати. І далі в цьому відео ми розберемо, як саме Венера в Козерозі шукає любов і задоволення, які в неї типові фінансові, емоційні упередження, що блокує гроші та самооцінку. І як розкрити цю Венеру так, щоб і любити, і заробляти по Козерожому зріло, гідно і з відчуттям власної цінності. Венера в Козерозі – це одна з найбільш вимогливих Венер. Не тому, що їй важко догодити, а тому, що для неї кохання, повага і задоволення мають вагу. І щоб щось приносило радість, їй потрібно відчувати, що це якісно, цінно і це по-справжньому. Як вона шукає любов? Для Венери в Козерозі любов – це не легковажність, їй потрібний дорослий, серйозний, надійний формат.
Козеріжна Венера шукає партнера, на якого можна спертися, бо для неї любов – це місце, де двоє мають рости, будувати, створювати щось більше, ніж просто романтику. Вона не поспішає відкриватись, але якщо відкрилась, то це надовго. Як вона шукає задоволення? Ось тут багато людей дивуються, бо Венера в Козерозі отримує задоволення не від чогось легкого, миттєвого. Їй потрібно відчувати себе корисною. Ця Венера, яка отримує задоволення від зробленої роботи, завершеного проекту. Відчуття в мене вийшло. Для неї це справжній дофамін. Також їй важливо відчувати процес, важливо бачити, що життя рухається вперед, розвиток цілі, кар'єрні кроки, покращення рівня життя. Це приносить їй внутрішній спокій і задоволення. Також їй важливі якісні статусні речі. Це не обов'язково дорогі, але ті, ті, що мають рівень. Козирог любить добротність, класику, речі на роки. Вони дають їй відчуття стабільності, спокою. Також їй важливий тиша, порядок, контроль. Їй приємно, коли простір структурований, коли нема хаосу, коли все на своїх місцях, вона розслабляється. Як вона відчуває свою цінність? Венера в Козерозі відчуває цінність тоді, коли вона досягає результатів, має контроль над життям, почувається цінною, коли дотримується чіткого плану, рухається до мети, відчуває повагу. Повага для Венери в Козерозі важлива за, за будь-що, наприклад, за якісь рожеві поні, за якусь романтику. Їй важливіше повага. Коли її визнають, її слухають, то тоді її самоцінність зростає, самооцінка стає більш здоровою, вона розквітає. Також, коли її вклад бачать і оцінюють, і це і про роботу, і про стосунки. Їй важливо, щоб її зусилля не були непомітними. Тепер давайте подивимось на основні риси Венери в Козерозі. Це Венера, яка поєднує всередині себе ніжність і силу, любов і дисципліну, чуттєвість і витривалість. І саме через це вона дуже часто виглядає більш стриманою, ніж інші знаки. Перше, що відчуваєш у людині з Венерою в Козерозі, це її зовнішня стриманість. Вона не поспішає відкритись, не роздає почуття в перші хвилини знайомства, не провалюється в романтику, поки не довіриться. Це люди, які можуть здаватися холоднуватими, контролюють прояви ніжності, не хочуть виглядати вразливими. Але всередині дуже глибока, віддана, чутлива натура, і їм просто потрібно більше часу, щоб розкритися.
Венера в Козерозі не про ефектні жести, а про щоденне я тут, поруч, я підтримую, якщо треба. Це той тип партнерів, які доводять любов справами. Людина з Венерою в Козероги, в Козерогу дає, має високі стандарти у стосунках. Вона не буде в стосунках, аби бути, наприклад, самотньою, щоб не бути самотньою. Їй потрібний зрілий, відповідальний, стабільний партнер, який поважає її роботу, межі та не створює хаосу. Венера в Козерозі вибирає дорослих людей і дорослі сценарії. Тут нема місця драмам, незрілості, нестабільності, порожнім словам. Також це практичність і тверезість у фінансах. Фінансові якості цієї Венери дуже сильні, вона вміє планувати, добре розуміє, що таке відповідальність за гроші. І ще одна важлива риса – Венера в Козерозі розкривається повільно, але коли розкрилась, вона стає надзвичайно чуттєвою, ніжною і теплою. У неї глибока емоційність, просто вона не виставляє її на показ. Венера в Козерозі має величезний потенціал, але є кілька дуже сильних упереджень, які заважають їй відчувати власну цінність і не дозволяють себе гідно проявлятися. Перше упередження – я маю заслужити любов, повагу і гроші. Це ключовий блок Козерога. Вона вірить, така Венера, що любов потрібно відпрацювати, гроші потрібно заслужити, повагу потрібно довести, і що просто так вона не має права на прийняття. Це переконання тягнеться з теми Козерога: цінність дорівнює результат, дорівнює працю, відповідальність і витривалість. Через це вона працює понад норму, бере більше, ніж може тягнути, боїться виглядати слабкою, не дає собі відпочинку і часто не дає простору на задоволення, тобто вона просто виключає задоволення зі свого життя. Друге упередження – я повинна бути сильною. Мені не можна розслаблятися. Ця Венера, яка мала, коли дозволяє собі м'якість, їй здається, що щойно вона розслабиться, все розвалиться і з часом втомлюється, звісно, настільки, що перестає відчувати задоволення. Головне переконання тут – я не маю права бути слабкою. Третє переконання – мені не можна помилятися. Козеріг – знак високих стандартів, це перфекціонізм, який з'їдає і творчість, і гроші. Наступне щастя – це нагорода за зусилля. Одне з найсильніших упереджень. Вона часто думає, що не має права на задоволення просто так.
Мозок працює за схемою: спочатку результат, потім задоволення. Хоча справжня Венера працює навпаки. Вона отримує задоволення і з цього стану вона починає створювати і віддавати. П'яте упередження: поки не ідеально, це не цінно. Це стосується роботи, зовнішності, стосунків. Венера в Козерозі може довго не визнавати себе цінною, бо завжди бачить, що треба щось ще трошки підтягнути, треба щось треба допрацювати. І це сильно впливає на гроші і блокує їх поступління. Шосте. Емоції – це слабкість. Це переконання робить Венеру в Козерозі емоційно закритою. Вона не показує почуття, не звертається за підтримкою, не дозволяє собі проявляти вразливість, не дозволяє собі допомогти. Це створює внутрішню самотність, яку партнер може навіть і не помітити. А, наступне, я сама маю справлятися зі всім, один з найжорсткіших блоків. Вона не просить, не бере, не отримує, і це напряму блокує гроші, подарунки, бо Всесвіт працює через віддачу і прийняття, а Венера в Козерозі приймати не дозволяє собі. Отже, головні переконання, які заважають Венері в Козерозі: я маю заслужити любов, я повинна бути сильною, я не можу помилятися, задоволення треба заслужити, я недостатньо хороша, доки все не ідеально. Емоції – це слабкість, і я повинна все робити сама. Ці установки занижують самооцінку, блокують фінансовий потік, ускладнюють стосунки і відрізають Венеру від задоволення та м'якості. Тепер давайте подивимось, як можна трансформувати ці упередження. Якщо ви впізнали себе, теж буде корисно, навіть якщо ваша Венера в іншому знаці. Подивимось, які нові переконання повертають легкість, силу, задоволення та гідну самооцінку. І також повертають внутрішню опору. Упередження один – любов і гроші треба заслужити. Міняємо на переконання «моя цінність в мені, а не в результатах». Ви не стаєте цінними тільки тоді, коли заробите щось чи зробите щось правильне. Ви цінні тому, що ви є. Ваші зусилля – це прояв себе, а не валюта, якою ви купуєте любов. Нове ядро мені можна отримувати, навіть коли я нічого не роблю. Це точка відновлення для цього упередження.
Наступне упередження «я маю бути сильною, не можу розслаблятися». Міняємо на нове переконання «я маю право на підтримку і перепочинок». Справжня сила не в тому, щоб тягнути все самостійно. Справжня сила в умінні впускати допомогу, доручати, довіряти, давати собі паузу. Нове ядро, яке ми формуємо, це моя сила зростає там, де я дозволяю собі відпочинок. Упередження три. Помилки – це провал. Нове переконання – помилки – це шлях до майстерності. Козерогові легко забувати, що він народжений для довгої дистанції. А довга дистанція – це завжди шлях через помилки. Ніхто не росте без помилок. Помилка – це не доказ слабкості, це доказ того, що ти живеш, розвиваєшся. І нове ядро «я маю право вчитись в процесі». Наступне упередження – щастя треба заслужити. Нове переконання – задоволення – це моє паливо, це мій ресурс. Венера дає енергію, коли ми насолоджуємось, а не коли караємо себе. Саме задоволення відкриває творчість, легкість, фінансовий потік. І ми формуємо нове ядро «я маю право отримувати задоволення без причини». Наступне упередження – я недостатньо хороший, хороша, поки не роблю ідеально. Нове переконання – я цінний вже зараз. Якість росте в процесі. Перфекціонізм – це страх, який маскується під професіоналізм, і Козеріг має природну здатність робити якісно. Це в нього вшито. І йому не потрібно доводити, що він вже добрий, достатній, бо йому вже всього вистачає насправді. Нове ядро «я дозволяю собі починати не ідеально». Наступне упередження – емоції – це слабкість. Нове переконання – емоції – це моя глибина і живість. Емоції не роблять нас слабкими, вони роблять нас ближчими, теплішими, сповненими життя. Вони дають Венері справжню магію, чуттєвість. І ми формуємо нове ядро. Я маю право відчувати і проявляти це. Наступне упередження – я повинний справлятися самостійно. Нове переконання – приймати – це теж сила. Венера – це планета прийняття. Коли ви приймаєте любов, підтримку, допомогу, подарунки, ви відкриваєте двері для більшого. Нове ядро я дозволяю собі отримувати. Щоб Венера в Козерозі розкрилась, їй потрібно перестати жити в режимі «стисни зуби, потерпи, роби правильно» і перейти в режим «я цінний, я маю право на легкість, я можу отримувати». Розкриття Венери в цьому знаку – це не про те, щоб стати більш м'яким, а про те, щоб знаходити опору не тільки в зусиллях, а й у задоволенні.
Дозволити собі приймати любов, допомогу, компліменти, гроші. Тут важливо знайти баланс, навчитися не тільки давати, а й отримувати. Допоможуть такі практики: щодня приймати хоч щось, комплімент, допомогу, подарунок, тренуватись казати «дякую», без відмовок і знецінення, дозволяти іншим робити для вас щось приємне, не відмахуватись, коли вас хвалять. Чим більше Венера в Козерозі приймає, тим більше відкривається її магнетизм. Наступне, треба дозволяти собі відпочинок, не чекати ідеального моменту. Козеріг завжди відкладає відпочинок на потім. Коли зроблю, коли дороблю, тоді буде час, тоді відпочину. Але Венера працює навпаки. Спочатку задоволення, потім сила. Практики, які допоможуть це, цей навик закріпити. Мінімум один маленький ритуал задоволення щодня. Відпочинок без провини. Дозволяти собі паузи, навіть якщо справді справа ще не закінчена. Планувати моменти насолоди так само, як плануєте роботу. Це перезаряджає Венеру і знімає внутрішню напругу. Наступне, треба дозволяти собі проявляти емоції. Венера в Козерозі часто заморожує почуття. Але її справжня чуттєвість глибока, красива, вишукана. Щоб вона розкрилась, потрібно дозволяти собі говорити про почуття, не тільки факти і стани. Ділитися переживаннями з близькими, ділитися в моменті, працювати з тілом, масажі, дихання, танець, контакт з тілесністю, влаштовувати м'які вечори тиші, свічки, ванна, теплий простір. Емоційна відкритість – це вентиляція душі для Козерога. Також корисно робити речі для себе, а не тільки для результату. Результату. Козерогові складно робити щось просто так, без користі. Але Венера – це про насолоду без мети. Практики. Робити щось, що не приносить користі, але приносить радість. Ходити в красиві місця, дозволяти собі непродуктивні хобі, піклуватися про тіло не з логіки, там, дисципліни, а з, логі... а, а з ніжності. Це відкриває радість, творчість, жіночість, м'якість. Також корисно стилізувати своє життя під Козерога. Якість, порядок, просторість, оточення впливає на цю Венеру сильніше, ніж вона думає. Варто наповнювати дім речами на роки, створювати естетику стриманої розкоші, мати кілька статусних аксесуарів або прикрас, робити красивий порядок навколо себе. Це дає Венері відчуття гідності. Також треба дозволяти собі бути не ідеальною, Козиріг відкривається, коли знімає з себе тягар ідеальності. Практики, які допоможуть робити нове, навіть якщо страшно, публікувати матеріали, навіть якщо вони не на сто відсотків ідеальні і готові. Вчитися через практику, пам'ятати, що твоя цінність не знижується, якщо ти помиляєшся. Це звільняє взагалі величезну кількість енергії. Корисно працювати через силу своїх якостей, не проти них. Замість того, щоб боротися зі своєю природою, Венера в Козерозі розкривається, коли використовує свої природні ресурси, глибину, відповідальність, мудрий підхід, здатність бачити перспективу. Це її суперсила. Працюючи з цим, вона стає більш магічною і просто незамінною. Також корисно підвищувати ціни і рівень життя разом з рівнем внутрішньої самооцінки. Козиріг часто занижує ціну, поки не ідеальна. Розкриття Венери – це дозвіл собі брати більше, цінувати свій час, працювати якісно, але не за копійки, піднімати стандарти життя, обирати кращих людей, кращі стосунки, кращі можливості. Це не про статусність, це про відповідальність і відповідність своєму рівню. рівню. Отже, щоб розкрити Венеру в Козерозі, важливо приймати, а не тільки давати, дозволяти собі слабкість, відпочинок і м'якість, знімати перфекціонізм, відкриватися емоційно, оточувати себе якістю, порядком, робити речі, які приносять радість, піднімати свою вартість, жити не тільки результатами, але й задоволенням. Коли це все відбувається, Венера в Козерозі розквітає і стає надзвичайно красивою. Коли Венера в Козерозі розкривається, життя людини змінюється дуже сильно. Це не про різкі стрибки, це про внутрішню твердість, гідність, якість, красу і зрілість. Про той стан, коли ти більше не виживаєш, а живеш, вибираєш, приймаєш, дієш впевнено, красиво. Розкрита Венера в Козерозі – це людина, яка знає свою цінність, вміє отримувати і будує життя, яке підтримує її, а не виснажує. У кожної Венери є свій управитель, планета, яка визначає її стиль, любов, гроші, самоцінність. Для Венери в Козерозі управителем є Сатурн. Сатурн – це архетип зрілості, дисципліни, структури, мудрості, часу. І коли ми розуміємо, успішні та тіньові якості Сатурна, то розуміємо, що, що саме буде відкривати фінансовий потік для Венери в Козерозі, а що його буде блокувати. Сатурн дає гроші тим, хто працює системно, робить якісно, не кидає на півдорозі, не женеться за швидким результатом, поважає час, свій і чужий, створює щось стійке і корисне, має професіоналізм і компетентність. Це дає великі гроші, але через довіру, репутацію, майстерність, а не через хаос, стрибки чи агресивну конкуренцію. Також він блокує, коли людина занижує власну цінність, недооцінює свій досвід, боїться підняти ціну, працює на виснаження, дає більше, ніж отримує, бере відповідальність за всіх, окрім себе. Логіка Сатурна проста. Якщо ти себе не цінуєш, я теж не буду переводити тебе на вищий рівень. Також він блокує, коли людина уникає своїх кордонів і бере надмірну відповідальність. Тоді Сатурн карає за надмірні обов'язки, роботу за трьох, відсутність таймінгів, відсутність меж у стосунках і роботі. Тоді він забирає час, сили, здоров'я, щоб людина зупинилась. Також Сатурн не терпить самознецінення, невпевненості, приховування своїх сильних якостей, бо ще не ідеально, тому я взагалі не буду показувати. Да? Сатурн – це як директор компанії. Він каже, ти або виходиш як професіонал, або сидиш у тіні. Також Сатурн блокує гроші, коли людина працює з незрілими людьми, бере токсичних клієнтів, терпить неповагу. Сатурн не терпить хаос, і коли хаос, він вимикає дохід. Сатурн – це про якість, і якщо людина боїться взяти високу оплату за її якісну роботу, він блокує клієнтів та можливості, щоб навчити її. Якість має мати ціну. Що відкриває гідну оплату та високі доходи? Сатурн починає давати великі гроші тоді, коли людина поважає свій час, ставить межі, коли людина поважає свій ресурс, Сатурн віддає відповідно. Коли працює якісно, повільно, але точно, тоді Сатурн дає найвищу оплату. І дає оплату тим, хто не жениться за поверхневим, швидким. Саме тому люди з сильною сатурнянською енергією з віком стають багатими. Їх цінність зростає з часом, як хороше вино, як майстерність, вони стають майстрами.
Також піднімає ціни, коли зростає компетентність. Сатурн підтримує тих, хто підвищує свою вартість разом із досвідом. Тих, хто не боїться заявити про свої навички, не продає дорогоцінний досвід за копійки. Він говорить, якщо ти виросла, виріс, підніми ціну, я підтримую. Також, коли людина створює структуру, систему, процеси, порядок, чим більше структури, тим більше доходів. Коли людина не вибирає хаотичних клієнтів або партнерів, Сатурн дає великі гроші таким людям, тим, хто працює з людьми свого рівня. Тоді він буквально підтягує рівень оточення. Положення Венери в знаку показує стиль, кохання, гроші, задоволення, а положення Венери в домі показує, де саме ця людина шукає любов і підтримку, де виникає найсильніша потреба в стабільності, де проявляється стиль цієї Венери Козерога, дисципліна, глибина, якість, повага, професіоналізм, і де лежить основне джерело доходу, задоволення та самореалізації. В наступному відео Венера в Козерогу в домах гороскопа. А я бажаю подружитися зі своєю Венерою і з фінансами, і завжди мати здорову самооцінку. Пам'ятайте, ви цінні, бо ви є, і цього вже достатньо. З вами була астролог Юлія Боровик. Підписуйтесь на мій телеграм, там багато інформації в моменті щодо астрології, ритуалів, таро, прогнозів. Також гарні шпалери, до речі, на телефон з надихаючими цитатами по кожній з Венери, в кожному знаці. Забирайте, користуйтеся в задоволення. Посилання в закріпленому коментарі під цим відео. І щодо особистих консультацій, пишіть в директ інстаграма або ж в особисті в телеграм. Дякую вам за увагу, обіймаю. Па-па, до нових зустрічей!